Вітаю, друзі! Приїхала моя посилка від Оксани Мешкової із Броварів. Замовляю в неї вже другий сезон корінці. Отримує вона їх з голландського розплідника. Зараз покажу, які сорти приїхали. Це принцеса Coral Sunset. Три брунючки. Ось такий корінець. Це теж для свасу. І бардзела. Пахучі, пахне трошки як цим таким затхлим. І це бардзела у нас тут ось почечка чи брунечка. 1, 2, 3, 4, 5. Ну, вони трошки підсохли, ну нічого. Більше п'яти бруньок. Макінак Грант. Ось такий корінець. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 брунючок нарахувала. Так, зараз буду розкладати, де садити їх. Далі Blonde Vision. Ось такі дві великі бруньки і дві менші. Багато всмоктуючого коріння, але тут торфа багато, не можу побачити. Не хочу його розкривати сильно. Але корінці бачу, що є молоденький. Dinner Plate. Таке ось корінечко. Три бруньки. І біля неї Blushing Princess. Тут бруньок багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 бруньок. І 8 бачу. Sunny Girl. Ось такий гарний корінь. Багато бруньок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так. І Edged Salmon. Ось такі. 1, 2, 3, 4. 4 брунечки. Гарненькі коріння, як і минулого року, теж було добротне коріння. Так що, Оксаночки, дякую.